Доброго ранку, діти! Чи любите ви кататися на велосипеді? А де ви катаєтесь? Як ви думаєте, чи є правила для велосипедистів? І сьогодні ми про це з вами дізнаємось. Шолом обов'язково, навіть якщо їдеш повільно. Голова найважливіше. Катайся там, де безпечно. Двір, парк, велосипедна доріжка, без машин і натовпу. Будь завжди обережним. Не обганяй різко друзів, їдь поруч або позаду. Попереджай, якщо обганяєш, я зліва. Слухай дорослого. Мама з татом завжди підскажуть, коли зупинитися або змінити напрямок. Гальмуй плавно, не різко, щоб не впасти. Поважай інших. Пішоходи і інші діти, тварини всі мають право на простір. Велосипед – це радість, рух і розвиток, а з правилами ще й безпечна пригода. Діти, дотримуйтесь цих простих правил, і ваша прогулянка буде безпечною та цікавою.